Далі ми будемо говорити про військову тематику. У Збройних силах Росії сформували так звану Дніпровську річкову флотилію. До кінця року планують також сформувати дві загальновійськові армії і 30 з'єднань, з яких 14 дивізій і 16 бригад. У відповідь на безпекові загрози, як заявив міністр оборони країни-терористки Сергій Шойгу. Натомість уряд Іспанії готує до передачі Україні 19 бойових танків «Леопард-2». Про це повідомляє «Європейська правда» з посиланням на іспанське видання та його співрозмовників в оборонному відомстві. Поставка буде здійснена двома партіями: 10 бойових танків до кінця червня і ще 9 у вересні. Про актуальні виклики для наших військових на фронті будемо говорити далі. До нашого ефіру доєднується Петро Черник. Пане Петре, доброго вечора. Слава Україні!
Героям слава!
Нещодавно відбулися, дехто їх називає вибори, але назвемо їх так, перевибори кремлівського диктатора Путіна в Росії. І яких змін варто очікувати на фронті після цих псевдовиборів, активізації, накопичення сил, загальної мобілізації на самій Росії?
Ну, я би назвав це явище самоперепризначення Путіна на посту президента. Тут є один дуже серйозний момент. Направду він отримав в об'єктивній реальності всеохоплюючу любов свого народу. І це, направду, дуже небезпечна тенденція, бо Путін закріпився як головний фюрер між вежами Кремля. Це дуже сильно впливає на розстановку сил. Там у них всередині, ви самі дуже добре любите цитувати Черчилля в частині, що боротьба за владу в Російській Федерації – це як битва бульдогів між під килимом, що видно, хто програв, а хто виграв тільки тоді, коли винесли кістки. Тепер точно кістки Путіна принаймні зараз не винесуть. Чому це дуже важливо? Тому що Путін розв'язав собі фундаментальне питання – це можливість оголосити всенародну мобілізацію за принципом «вставай, страна огромна», і це, направду, деяка небезпека для нас. Дуже важливо правильно заакцентувати на цьому явищу, бо на цю хвилину ми витримуємо їхній тиск по лінії розмежування більше ніж 470 тисяч окупантів, убили ми більше ніж 430 тисяч, якщо помножити на 3, це поранені, то по великому рахунку штатне військо ми вже їхнє перемололи. Нагадаю, що на початок війни їхнє штатне військо було в межах мільйона, мільйона 200. Але разом з тим, мобілізаційний ресурс від 1,5 до 3 мільйонів люду, і ми це скасувати не можемо. Призовна компонента у них була завжди, користуватися автоматом Калашникова вміє практично кожний дорослий чоловік. Тому у сухому циклі погоди слід очікувати новітніх великих піхотних валів, бо воювати чим у них все складніше і складніше.
Пане Петре, активізувалися також російські так звані добровольці. По-перше, як ви оцінюєте оцю активізацію і їхні дії РДК, і чим вони відрізняються від торішніх?
Ну, перше і найголовніше – це тривалість. Оце дуже важливо. Вже більше тижня тривають бойові дії, і Друга армія світу не може впоратися зі своїми власними громадянами. От на цьому маю заакцентувати, бо одні російські громадяни вирішили зі зброєю у руках виступити проти інших російських громадян у перспективному знесенні путінського режиму. І тут, направду, треба дивитися в історичну глибину, чи це можливо. Ну, а чому ж неможливо? Можливо. Питання лише масштабувати цей процес. Нагадаю, що коли кипів так званий одноденний бунт Пригожина, то у нього у строю було більше ніж 25 тисяч бійців. Це неймовірно багато, і були вони озброєні найкращою зброєю. Сам Путін в своєму останньому інтерв'ю наголосив, що зайшло у нас 300 чоловік, 220 з них знищено. Якщо навіть так, то розуміємо, що чинити повноцінний спротив і найголовніше локалізовувати цю проблему, росіянам треба застосувати, ну, щонайменше до 1500 особового складу, так як вони криворуко воюють. А це дві батальйонні тактичні групи. Одна батальйонна тактична група – це до 10 танків і у межах 33 бойових броньованих машин. Розуміємо, що це все в обов'язковому порядку буде відволікатися від лінії боєзіткнення. Звичайно, до масштабів, скажімо, як свого часу в часи Другої світової війни, армія Власова ще дуже і дуже далеко, там налічувалося десь 100-120 тисяч, але сам факт того, що це відбувається, що це на їхній території, що вони все це закидають важкими коректованими авіаційними, і навіть не коректованими, нападаючими бомбами, це просто неймовірно. Зичимо їм успіху і важливо, щоб процес масштабувався.
Угу.
Пане Петре, оці події на російсько-українському кордоні в Білгородській області продемонстрували ще одне. Про те, що російський кордон, як виявляється, не такий уже й надійно захищений кордон, границя не на такому вже й замки, як полюбляють говорити самі росіяни. Тож логічне запитання, чи можливий український контрудар на Луганщині через територію Росії, обійти лінії оборони по Луганській області і зайти в тил російському угрупуванню саме на Луганщині?
Ні, неможливо. І про це не вартує говорити і навіть в аналітичній експертній точці зору. Чому, поясню. У нас воєнний стан. Для того, щоб здійснити подібну операцію, нам в обов'язковому порядку, з точки зору міжнародного права, так дійсно, воно зараз дуже інертне, практично не працює, але у європейському полі працює. Ми оголосили, що ми рухаємося у Європейський Союз, ми оголосили, що ми рухаємося в НАТО, а отже, щоб здійснити такий рейд, нам в обов'язковому порядку треба оголосити росіянам війну. Немає інших варіантів, підкреслюю, не існує у природі. Якщо ми здійснимо такий рейд без оголошення війни, ми зразу з точки зору міжнародного права стаємо поза законом. І ми прекрасно усвідомлюємо, які наслідки можуть бути для нас у комплексному розумінні цього слова. Тому навіть не обговорюється, а ставати агресором, так, за міжнародним правом, сьогочасним, як воно прописане, як тільки ми оголошуємо війну, ми однозначно переміщуємося у категорію агресора. Нам це невигідно ні з яких позицій, особливо в частині, що стосується цілої низки законодавчих актів, котрі ще нам самим треба прийняти в частині побудови правильного оборонного укладу, а це десятиліття.
Дякуємо за таку аргументовану відповідь. Пане Петре, удари українськими безпілотниками по нафтопереробних комплексах Росії Блумберг назвав новим етапом у війні. Як ви його називаєте і чи матиме він якийсь вплив на ситуацію на фронті? Ну, точно матиме, але який?
Та може мати, більше того, саме така відповідь може стати головною точкою перелому у війні. Ви дуже добре знаєте, що я страшенно люблю історичні приклади. Так от, хребет нацистській Німеччині зламали у першу чергу бомбардування союзників Великої Британії і США, котрі висипали за 2 роки над Німеччиною більше ніж 1,5 мільйона тонн бомб, було здійснено більше ніж 800 тисяч літаковалютів. Так от, основна маса цих ударів прийшлася на так звані нафтопереробні заводи. Ну, це не нафтопереробні заводи, це дрібно помелений дуже аж до пилюки вугілля, яке у спеціальній установці схрещувалося під великою температурою з водним і утворювався синтетичний бензин. Оце коли знищили, Німеччина по-справжньому була зламана. Рейхсміністр Шпеер, єдиний, хто написав мемуари такі серйозні, справжні, писав дослівно, якби не це, якби не союзники зруйнували, то ми би Східний фронт розв'язали в обов'язковому порядку, тобто Радянський Союз. Отже, ідемо від протилежного. Знищивши нафтогаз, саме так, ми підірвемо їхній фінансовий потенціал, тому що російська, це взагалі Росія як така, живе тільки тоді, коли в них є вільно конвертована валюта. Нема вільно конвертованої валюти, немає Росії. Це один зріз, даруйте ще кілька секунд, бо це дуже важливе питання. Друге, удар по нафтогазовій інфраструктурі піднімає ціну на пальне, уже із вересня місяця піднята доволі серйозно, а це тиск всередині на населення і створення того негативного тла у першу чергу. А рано чи пізно, якщо це дійде до масштабованості, то і лінія боєзіткнення відчує серйозні проблеми, бо один танк зжирає за добу у межах до тонни палива. 3000 танків, от ми маємо 3000 тонн палива на добу, плюс 100 кілограмів масла на один танк. А якщо ще сюди врахувати автомобілі, найрізноманітніше сімейство бронеавтомобілів, іншої бронетехніки, то це тисячі, тисячі тонн. Треба палити, і щоб воно горіло якнайяскравіше. І якщо зуміємо підняти коефіцієнт залучення чи ураження цих установок так відсотків на 50, тобто що 50% цієї промисловості було заторкнуто вогнем, то точно може статися переломом, причому і суттєвий.
Угу.
Пане Петре, і все щодо доцільності обрання цілей. Дуже багато експертів, зокрема австрійський аналітик Том Купер, так задають запитання, якщо ж українцям так вдається бомбардувати російські нафтопереробні заводи і інші об'єкти, які знаходяться, деякі з них знаходяться на відстані майже 1000 кілометрів від українського кордону, то чому б їм не бомбардувати, наприклад, російські аеродроми, звідки злітають військові літаки, які бомбардують українців, скидають ті ненависні нам всім каби?
Буду абсолютно чесний у частині Тома Купера, хай мені дарують люди, котрі йому симпатизують. Він понизив у моїх очах власну експертну цінність тоді, коли написав, ну, на мій погляд, абсолютно не аргументовану статтю по F-16, що, мовляв, нічого не змінять. Намалював навіть картиночку, що їхній локатор менший, ніж той самий Су-35, Су-57, але ні слова не написав про систему свій-чужий і не описав бій у поєднанні F-16 разом із ЗРК, і що тільки так воно все направду працює. Тобто свідомо, продумано показав тільки частину інформацію, яку, на жаль, прижилася в нашому інформаційному просторі. А тепер розбиваємо його аргументи. Аеродроми, направду, дуже серйозно прикриті зенітно-ракетними комплексами. По-справжньому. От беремо 10 безпілотних систем, котрі летять на аеродром в Енгельс. 8, 9, 7 точно збиває, то долітає 1-2. А 80 нафтопереробних заводів, 34 з яких великі, прикрити нема чим. Із 9 безпілотних систем чи 10 долітає 5, 6, 7, 9. Є різниця? Є різниця. Плюс удари по аеродрому ні в який спосіб не впливають на надходження валюти у Російську Федерацію. А ще раз вкотре, в десяте, в тисячне, в 500 готовий говорити, що якщо мають гроші, то будують ракети, не мають грошей, ракет не будують. От де філософія успіху. Тому правильний оцей акцент саме на нафтовому компоненті, а не на аеродромах. Чи треба бити аеродроми? Однозначно так. Але є таке поняття вартість цілі і найголовніше, кінцево, що буде впливати не тільки на воєнну компоненту, а взагалі на поразку агресора. Знову ж приведу Другу світову війну. Британці порахували, що для того, щоб у Німеччині стався колапс, і так звана формула Харріса, мало хто про неї знає, що треба викинути на вулиці 22 мільйони німців. І забомбардували Німеччину і досягнули свого результату. І у поєднанні нищення економіки і велетенського тиску уже звідси і з боку Радянського Союзу, хребет нацистської Німеччини був зламаний. Не поділяю ні на одну секунду аргументації Тома Купера.
Дякуємо. Ми вже з вами трошечки згадали про наступ ймовірний, але взагалі активно зараз обговорюється серед цивільного населення ймовірні наступи з боку Збройних сил України, а от військові більше говорять про оборону. Ми, і спілкуючись з вами за цих останніх 2 роки, часто говорили про нашу оборону. Вона була вже і мобільною, і активною, і статичною, якою вона тільки не була, а якою зараз є наша оборона на полі бою.
Переходимо, да, точніше перейшли з жовтня місяця в оборону типу окопних воєн зразка 1915-1917 років Першої світової війни. На то нема ради, на превеличезний жаль, тому що лінія Суровікіна себе виправдала абсолютно. Ми так і не змогли її прорубати повноцінно, дійсно дійшли до половини, але далі не змогли пройти. З огляду на те, що наші союзники не надають нам ту зброю, котра змінить хід війни. Тисячний раз говорив і наголошу 1001-й, а треба той 100-тисячний. Велика кількість авіації помножена на велику кількість далекобійних ракет точно змінить бойовище. Немає цього, на превеликий жаль. Тоді який у нас вибір з огляду на те, що противник зумів підняти деяку кількість виробництва снарядів? Тут також маю дати посил, бо тут теж є дуже багато кривочитань, що, мовляв, противник мало не на 100% підняв виробництво. Не відповідає дійсності. На початок війни виробляли 30 тисяч 135 снарядів на місяць, тепер пишуть, що начебто 250. Звідки, якщо вибухові речовини, всі заводи, які тільки могли бути задіяні, підняли виробництво максимум на 30%. Отже, і снарядів підняли виробництво на 30%. Якщо дійшли до 180-190, але якраз і тут загроза, тут будуть насипати. А якщо так, то немає інших варіантів, як все заливати бетоном. І наш уряд це правильно все зрозумів, до 20 мільярдів гривень на це все виділено, поперед північних областей і лінії боєзіткнення. І допоки дійсно не з'явиться велика кількість справжньої серйозної зброї, окрім як твердої позиціонованої оборони, нам поки що нічого не залишається.
В контексті до світової допомоги щодо надання зброї ви згадали про далекобійні ракети, і коли згадують про далекобійні ракети, одразу згадують про такий об'єкт, як його називають самовільно збудований, це Кримський міст. У разі наявності далекобійних ракет чи руйнування Кримського моста призведе до зрушення лінії бойового зіткнення, чи це такий собі самообман, оскільки ми знаємо, що росіяни дуже активно будують сухопутні лінію зв'язку через Маріуполь до Криму?
Ні, не самообман. Питання, наскільки цей міст упаде у довжині секцій. Розуміємо, що це 18 кілометрів треба, щоб провалилося під воду кілька сотень, хоча б кілька сотень, але є найголовніший момент. Таку операцію можна, і чому вона не здійснюється досі? Таку операцію можна здійснювати тільки тоді, коли є гарантоване розуміння, що він не буде відремонтований. Бо для того, тільки щоб його повалити, то треба кілька десятків ракет у змішаному циклі, як балістики, так і крилатих ракет, бо щось зіб'ють, щось відхилять радіоелектронною боротьбою. Нагадаю, що щільність радіоелектронного прикриття і взагалі зенітно-ракетних комплексів саме навколо Кримського мосту і взагалі Кримського півострова найщільніша у світі. Нічого щільнішого немає. Тобто його треба найперше провалити. Допускаємо, провалили. Але якщо не беремо під вогневий контроль ремонт, тобто усі баржі, котрі рухаються, треба в обов'язковому порядку нищити. А це вже треба мати велетенську кількість ракет. Чому велетенську? Бо знову-таки, дещо, а навіть і не дещо, може до 50%, до 60%. Все буде залежати від конкретного залпу, готовності екіпажів і так далі. Тут безліч змінних. Будуть відхиляти і збивати. Тобто має бути гарантована неремонтованість, підкреслюю, гарантована. То тоді дійсно оце, що називається Чонгар, дуже сильно почне страждати в частині забезпечення. Нема забезпечення, нема патронів в окопі, нема води, нема їжі, нема медикаментів. Яка може бути війна? Війна – це битва ресурсів, це битва логістики, це ще німецькі генерали, зокрема Дітрих фон Бюлов, писав конкретно, що перерізати логістику – це як перерізати в організмі головний м'яз. Знерухомив організм, все, він не може функціонувати, те саме стосується війни. Нема фізичних матеріалів, сторона котрась із тих чи інших програє. І плюс оту лінію, що почали будувати, та хай будують прекрасно ж. Розуміємо, що працювати на 300 кілометрів прицілювання і сам політ ракети, і працювати менше, ніж на 100 кілометрів, це різні параметри. Навіть ракета у повітрі перебуває по-різному у часових показниках. Побудують боєприпаси на 164 кілометри, до Хаймарс уже працювали в Україні. Все.
Пане Петре, ще повертаючись до історії із нашими ударами по нафтопереробних комплексах, в Росії заявили, що вони розглядають можливість прикриття стратегічних енергетичних об'єктів комплексами «Панцир-1». Це означає, що у них також протиповітряних засобів бракує, або, може, ми себе знову ж тут самообманюємо, а якщо бракує, то їх доведеться перерозподіляти, і це також логічно мало би вплинути на лінію фронту для нас в позитив.
Саме так. Саме так, дуже слушна думка. Навіть Радянський Союз не зміг повноцінно прикрити всі свої кордони. Про сибірські кордони мовчу, вони завжди були діряві. Давайте нагадаємо середину 80-х років. На жаль, не пригадаю точно рік, не то 83-й, не то 84-й. Даруйте, можу помилитися. Матіас Руст здійснив посадку на одномоторному невеличкому планері безпосередньо на Красну площу, отак правильно називається. І от тоді був шалений скандал, як таке могло відбутися. А зараз вся їхня хвалена протиповітряна оборона С-350, С-300, С-400 «Тріумфа» не витримує жодної критики. Більше того, ми тут уже маємо дуже серйозні успіхи. Ми цьому сприяли, як в акваторії Чорного моря потоплення величезної кількості їхніх кораблів з допомогою безпілотних систем, так і в частині ревізії їхньої протиповітряної оборони. Де ця перемога лежить? За результатами минулого року Росія уперше, увага, це момент істини, з 60-х років втратила другу позицію виробника і продавця зброї. Французи їх обійшли. Це вперше. Це колосальний результат, і це завдяки нашій війні. Чому це мега і дуже серйозно важливо? Один дивізіон С-400 фрахтувався на світових ринках мільярд, мільярд 200 мільйонів доларів. Це шалені гроші. Ми розуміємо, що собівартість у кілька разів нижча, у кілька разів нижча. Отже, росіяни на цьому тому шалено заробляли. Якщо до минулого року вони постачали зброю в більш ніж 30 країн світу, то за минулий рік ледве в 15, на 50%. Це колосальний провал. І чим більше от таких речей буде відбуватися саме по території Російської Федерації, тим більше світових гравців, котрі в них закупляли зброю, задумаються, а чи вартує її купувати. А насправді вже є серйозні результати, скажімо, по Єгипту. Відмовилися від проекту Су-30, Су-35, а Індія відмовилася заходити як партнер у проект Су-57. І це тільки початок.
Пане Петре, практично кожної нашої розмови із вами за останній час ми згадуємо про це явище, це критичне збільшення керованих авіабомб на лінії зіткнення. Ось і зараз ми про це поговоримо. Від початку цього року, 2024-го, росіяни застосували для ударів по Україні аж 3,5 тисячі ударів керованими авіабомбами. Це в 16 разів більше, ніж за аналогічний період минулого року. І скільки таких бомб є в росіян? Я так розумію, що це практично необмежена кількість. І що ми можемо їм протиставити зараз?
Тисячі тонн, навіть не одиниць, не штук, а тисячі тонн. Так, безпрецедентне явище на європейському театрі воєнних дій після Другої світової війни. Але акцентую на європейському, бо, скажімо, так зване різдвяне бомбардування Ханою допомогою Б-52, там було 740 літаковилітів, десь у межах до 10 днів, то тоді було скинуто 20 тисяч бомб. 20 тисяч за 10 днів. Це щось неймовірне. На одну установку С-75 приходилося до 6 бомбардувальників, щоб ви розуміли, як це багато. Це у нашому вимірі дуже багато, але не є чимось абсолютно новим після Другої світової війни. Дійсно поставили рекорд, скажімо, по Авдіївці за одну добу більше ніж 150 бомб. Чи можна з цим боротися? Можна боротися із носієм. Якщо Патріот показав мега-результат у частині збивання сушок десь у межах 10 днів, це при тому, що Патріот велика, важка машина разом із пусковою установкою М901 чи 902 чи 903, залежить від модифікації і залежить від тягача, чи це МАН, чи це Ошкош, це може бути до 40 тонн. Потрібен час машину розгорнути, прицілитися, згорнутися, втекти. То F-16, дві ракети AIM-120, які мають кілька махів швидкості, на відстань до 180 кілометрів прицілюється мережева машина, яка працює не самостійно, а з цілою мережею локаторів, котрі обчисляють цю ціль, вийти на безпечні пуски, щоб самим не наражатися на небезпеку і збити чергову сушку без проблем. Лиш би нарешті цих хоча б 6 машин з'явилися, які би точно допомогли, ну, суттєво, суттєво покращити ситуацію з коректованими авіаційними бомбами. Бо розуміємо, що бомба скидається з відстані десь 40-70 кілометрів, далі вони нічого не розробили і не розроблять, із висоти 10 кілометрів, бо інакше вона по діагоналі не піде, крила не розкриються і вона не вийде на бойовий курс. Просто фантастична ціль для F-16 у комплектації згаданої ракети.
Що ж, ми чекаємо появи цих літаків в Україні.
Фантастично.
Ми знаємо, що в кількох країнах Заходу наші пілоти завершують навчання на літаках F-16. Дякуємо Петру Чернику, військовому аналітику, за вичерпні відповіді на наші питання.